Компанія «Бухгалтер-консультант» займається грантами, і Андріана розповість зараз про етапи формування бізнес-плану.
Вітаю в компанії «Бухгалтер-консультант». Першим ділом ми просимо клієнта заповнити бриф. Далі ми формуємо договір грантового супроводу із ним і приступаємо до формування розрахункової частини у бізнес-плані. Після чого клієнт додає декілька відповідей у описову частину, які ми докориговуємо, після чого ми разом із ним подаємо заявку у Дії і очікуємо запрошення на співбесіду. Після проходження співбесіди очікувати на успішний результат доводиться від 2 до 3 тижнів, після чого вам приходить лист з підтвердженням, і ви вже можете направлятися у Ощадбанк для відкриття грантового рахунку.
Чудово, дякую, що роз'яснила моменти та нюанси і етапи подання на грант. Звертайтесь в компанію «Бухгалтер-консультант», ми допоможемо з оформленням бізнес-плану та отриманням гранту.